Інформаційні підсумки вівторка, сімнадцятого вересня. До вашої уваги вітаю. Сьогодні розкажемо про такі події.
Герої без зброї. Надзвичайників Хмельниччини привітали з професійним святом. Історія написана серцем. Благодійний фонд «Хесед Бешт» відзначає двадцять п'яту річницю. Екологічний світогляд. Дев'яті дні сталої енергії тривають у Хмельницькому.
До першого жовтня у гімназії номер дев'ятнадцять завершать будівництво нового укриття. Підрядник здасть об'єкт під ключ. Сховище противибухове та антирадіаційне, а ще повністю автономне. Розраховане на триста п'ятдесят осіб і за потреби у ньому можна заночувати. Будівництво розпочалося торік у жовтні. Вартість тридцять сім мільйонів гривень. Наразі у гімназії номер дев'ятнадцять навчається чотириста шістдесят дев'ять учнів. Під час повітряних тривог, зокрема, перебувають у підземному переході на вулиці Кам'янецькій.
За укриття у нас слугувало три місця: їдальня шкільна для молодшої ланки, щоб швиденько могли зібратися, підземний перехід облаштований як укриття, і в дитячому садочку одне приміщення напівпідвальне, теж для п'ятдесяти чоловік було. Незручно, оскільки потрібно було бігти на, в три місця. Ми ж до сих пір так і бігаємо, але в очікуванні нового укриття, тому що потрібно було ну, слідкувати за учнями. Зазвичай вони по дорозі і розпорошувалися, хто куди міг іти. А надіємося на краще.
Укриття обладнане трьома входами, тобто два основних входи для здорових діток і один вхід для маломобільних. Укриття обладнане і душовими, і туалетами. Також в укритті воно є абсолютно автономним, тобто укриття обладнане і дизель-генератором, і ємкостями з запасом води. В укритті є медпункт для надання, може комусь буде треба медична допомога. До першого жовтня ми розраховуємо здати от всі будівельні роботи під ключ.
сімдесят два генератори передали нашому місту із литовського Шяуляя. Там під час сесії міської ради виділили сто тисяч євро на підтримку Хмельницького. За них і придбали генератори. За словами заступника міського голови Миколи Ваврищука, допомогу незабаром розподілять між закладами освіти, медичними установами та іншими об'єктами критичної інфраструктури.
Місто Шауляй, литовське місто, це те місто, яке одне з перших почало нам допомагати після повномасштабного вторгнення. У нас насправді дуже тісні і плідні відносини з ними у багатьох різних сферах. Це і культурна, і соціальна, і освітня сфера. Ну, але від початку повномасштабного вторгнення ми отримали вже кілька таких великих вантажів гуманітарної допомоги. Цього року вони знову вчергове запитали, що критично необхідно Хмельницькому. Ми відповіли, що це генератори, тому що їх потрібно на багато і багато наших закладів. Це освітні заклади, це заклади охорони здоров'я, соціальні заклади. Ну, відповідно, Шауляй на сесії власної міської ради виділили для Хмельницького сто тисяч євро. Власними силами закупили, власними силами за допомогою благодійників доставили до Хмельницького. Ну і наразі сімдесят два генератори вже прибуло в Хмельницький. Зима може бути дуже складною. Ми до цього готуємося, ми хочемо, аби наш навчальний процес, ми хочемо, аби усі процеси в закладах охорони здоров'я та інших закладах не зупинялися, навіть якщо будуть блекаути. Тому генератори – це те, що точно зараз буде не зайвим. Тому саме цією, скажімо, кількістю сімдесят два ми майже повністю забезпечимо всі наші заклади генераторами.
Активісти громадської організації «Захист» об'єднання волонтерів повернулися з чергової поїздки. Цього разу зібрану допомогу возили до міста Суджа Російської Федерації, яке перебуває під контролем наших бійців. Військові досі потребують засобів гігієни, продуктів тривалого зберігання. Також їм необхідні реби та детектори дронів. Хмельничан закликають підтримати збір, а свої донати переказати на офіційний рахунок громадської організації. Наступну поїздку волонтери планують за три тижні.
Якщо говорити про базові потреби, це засоби гігієни і це знову ж таки сухі душі. Дуже багато просять просто по п'ятсот, по тисячу штук, тому що це гігієна і води немає, зовсім ніякої немає, можливості помитися немає. Тому це щось таких елементарних базових речей. Що говорити з дороговартісних речей, е, найбільша зараз проблема – це там еф пі ві-дрони. Е, от навіть ми їхали дорогою, просто над нами літало три-чотири дрони, які намагалися, шукали ціль. Вони зрозуміли, що наші машини оснащують ребами, і вони вийшли з положення. От зараз хлопці кажуть, що прослідковується така тенденція, що е, звичайні вже еф пі ві, якщо машина їде з ребом, вона не може вцілити. Вони зараз запускають еф пі ві-дрони з оптоволокном. Зараз набувають популярності, я думаю, багато вже хто чув, е, такий прилад, такий прилад, який називається цукорок. Це такий невеликий прилад, який е, вловлює частоти, що щось летить, і показує, що. Тобто, чи це еф пі ві-дрон, чи це ланцет, чи це ракета, чи це кап. І, він, і вони кажуть, як мінімум, якщо ми бачимо, що летить там еф пі ві на високих частотах, ми розуміємо, що це еф пі ві там з оптоволокном, ми просто випригуємо з машини і тікаємо.
Надзвичайники Хмельниччини приймають вітання із професійним святом – Днем рятівника. Від початку цього року наші ДСНСівці врятували вісімдесят сім життів, ліквідували більше тисячі ста пожеж та знищили майже півтори тисячі вибухонебезпечних предметів на деокупованих територіях. Минулого року двоє рятувальників – Владислав Дворак та Сергій Севрук – загинули під час ліквідації наслідків атаки росіян. А керівник саперів Хмельницького гарнізону Олександр Царук отримав мінометне поранення на Харківщині. Нині хмельничан закликають підтримати збір, аби встановити надзвичайнику протез. Ірина Муляр продовжить.
Микола Баран вже два роки обіймає посаду начальника відділення механізованого розмінування обласного управління Де Ес Ен Ес. Разом із нашими рятувальниками очищує від вибухонебезпечних предметів території Донеччини, Херсонщини та Харківщини.
Люди проживають на даних територіях, замінованість даних територій є дуже велика, роботи ще дуже багато, на багато років, але очищуємо території по мірі можливості якомога швидше і якісно.
Сьогодні Микола Баран разом із колегами приймає вітання до Дня рятівника. Надзвичайники Хмельниччини, яких називають героями без зброї, від початку цього року врятували вісімдесят сім життів, ліквідували більше тисячі ста пожеж, а на звільнених від окупантів територіях знищили майже півтори тисячі вибухонебезпечних предметів. Приймає вітання й Ірина Гутарук, диспетчерка лінії сто один, яка першою реагує на виклики.
Це робота про людей, про допомогу людям. Війна вплинула тим безпосередньо, що відповідальність стала ще більшою. Випадки стали ще складнішими, особливо після обстрілів, коли людям потрібна справжня така допомога.
Від представників влади ДСНСівці отримують грамоти, відзнаки та подарунки. Це автівки, пожежне обладнання, бронезахист для піротехніків.
Багато доводиться зустрічатись з вами під час ліквідації наслідків прильотів, під час ліквідації наслідків побутових пожеж, під час ліквідації будь-яких інших надзвичайних ситуацій. І коли бачиш вас, коли бачиш кожного хмельницького рятівника, насправді ти відчуваєш якісь особливі відчуття, тобі завжди додається впевненості, тому що ти бачиш справжніх чоловіків, ти бачиш справжню команду, ти бачиш справжніх героїв, і ти впевнений, що будь-яка надзвичайна ситуація буде подолана.
Хочу засвідчити вам високий рівень довіри, довіри суспільства. Вас люблять, вас поважають, на вас сподіваються.
Ваша місія надвідповідальна. Адже за покликом душі та серця, щоденною своєю самовідданою працею Ви служите народу.
Не обов'язково носити форму рятувальника, аби робити героїчні вчинки, говорить начальник головного управління Де Ес Ен Ес України у Хмельницькій області Едуард Братко. Нагрудним знаком «Герой-рятівник» він відзначив поліцейського, військового та прикордонника, які також врятували людське життя. Назарій Польовий протягом п'яти місяців допомагав пораненим захисникам на Донеччині.
Деякий час був у госпіталі одним єдиним травматологом. Закінчив з одним пораненим, відразу перейшов до іншого. Потім після цього було переливання крові моє пораненому.
Ви пам'ятаєте вчителя фізкультури, який врятував двох діточок. Я знаю, які вчинки, значить, зробили прикордонники, військові, наш поліцейський із вогню витащив, значить, двох людей, просто проходячи, значить, мимо цієї будівлі.
Близько сотні рятувальників віддали свої життя за Україну. Серед них і мешканці нашої області Владислав Дворак та Сергій Севрук, які загинули минулого року під час ліквідації наслідків ворожої атаки на Хмельницький. У пам'ять про полеглих героїв хвилина мовчання. Ще сотні рятувальників, ризикуючи життям, отримують поранення. Автомобіль, у якому перебував керівник саперів Хмельницького гарнізону Олександр Царук, підірвався на міні на Харківському напрямку. Нині збирають кошти на протезування надзвичайника. Хмельничан закликають підтримати збір. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Документальний фільм про руйнівні наслідки зміни клімату на нашій планеті та мультфільм про майбутнє, у якому все виготовлено з пластику, показали хмельницьким школярам. Відбувся показ у кінотеатрі імені Шевченка у рамках Днів сталої енергії. Їх у Хмельницькому влаштовують дев'ятий рік поспіль. Цьогоріч гасло кампанії – енергетична стійкість через чисту енергію. Головна мета – привернути увагу до впливу людини на довкілля та до теми енергоефективності. Подробиці у сюжеті Ірини Кондратюк.
Дні сталої енергії вдев'яте стартували у Хмельницькому. Нині у рамках інформаційної кампанії для школярів міста влаштували покази тематичного фільму та мультфільму про екологію та руйнівні наслідки зміни клімату на нашій планеті.
Цьогоріч ми, як завжди, робимо акцент на навчальних закладах, на освіті. Будуть проведені у всіх навчальних закладах, школах, дитсадках навчальні заходи для дітей, для учнів на тему енергоефективності. Про енергоефективність, про захист довкілля, про в, в популярній, в зрозумілій дітям манері розказується і привертається увага до енергоефективності, чистої енергії, захисту довкілля.
Покази влаштували у кінотеатрі імені Шевченка. Перед початком школярі розповідають, що необхідно робити, аби берегти довкілля.
Потрібно не викидати просто на підлогу, потрібно Просто хоча б звичайний пакет для сміття викидати, а якщо вже прям хочеться отак от зробити, щоб приємно було для навколишнього світу, то можна робити е, спеціальні сміттєві баки для різних там паперу, пластику, скла, батарейок.
Не смітити на дворі, поливати рослини, не рвати рослини.
Третьокласник Матвій Дудинець вважає, якщо ж люди не будуть дотримуватись цих правил, то наша планета стане непридатною для життя.
Це екологія, ну, ми всі помремо, якщо ми не будемо за нею доглядати гарно. Загрожує оце мастило. То якщо його з кораблів пускають десь, наприклад, пролом десь мастила в кораблях, вони можуть попасти в море і вся екологія та втратить своє, ну, значення.
Забруднення планети нашої призводить до вимирання і рослин, і тварин, і дітям потрібно про це доносити, що, щоб вони знали, як оберігати наших тваринок, як ставитися з повагою до нашої планети.
Цьогоріч гасло кампанії «Енергетична стійкість через чисту енергію». Окрім просвітницьких заходів для дітей, впродовж тижня працівники відділу енергоменеджменту влаштують низку тематичних зустрічей і для дорослих. Розповідатимуть про сучасні способи економного та ефективного використання енергії.
Будуть також заходи для представників О С Б Б, для мешканців екскурсія на одне з успішних О С Б Б міста, де можна буде побачити термомодернізований будинок за програмою «Енергодім».
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Хмельницький благодійний фонд «Хесед Бешт» відзначає двадцятип'ятирічний ювілей. Наразі він об'єднує представництва у семи областях України і надає соціальні послуги більш як дванадцяти тисячам людей. Зокрема, допомогу вдома, безкоштовні обіди і навчання дітей та підлітків. Хесед Бешт також сприяє збереженню єврейських традицій та культури. Торік у фонді відкрили центр психологічної підтримки «Ор-Шалом», а цьогоріч дитячий хаб та соціальну кав'ярню. Ірина Аріон розповість детальніше.
Історія написана серцем. двадцятип'ятирічний ювілей відзначає Хмельницький благодійний фонд «Хесед Бешт». Нову соціальну установу офіційно зареєстрували шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого. Ідею заснувати її в Хмельницькому підтримала американська громадська організація «Джойнт». Євген Швидков з Анною Фельдман стояли біля витоків створення фонду.
У Джойнта есть
Такой три основы, которых это община, это волонтерство и это идишкайт, то есть еврейство.
У Джойнта є три основи, яких він дотримується: община, це волонтерство і це ідішкат, тобто єврейство. Коли тут волонтери чинять речі, точать ножі, тут плетуть сітки.
Когда тут волонтеры делают починку, здесь точат ножи, здесь они плетут. Это меня покорило и утешило.
Це мене підкорило, втішило і мотивувало. Хесед для мене – це квінтесенція благодійної діяльності.
Хесед для меня – это квинтэссенция благотворительной.
Хесед з івриту – турбота, а ще любов, доброта і милосердя. Фонд розпочинав з надання базових соціальних послуг, допомога на дому і безкоштовні обіди. Нині надає їх більше ста п'ятдесяти. Для підлітків та дітей навчання у хабі. Для волонтерів фонду новаторський проєкт «Острів доброти» та коворкінг. Хесед Бешт також сприяє збереженню єврейських традицій і культури.
Сім областей, і в нас є дванадцять тисяч клієнтів, яких ми сьогодні обслуговуємо. Фонд виконує свої завдання, фонд робить все, що необхідно для того, щоб ми могли сьогодні гідно жити і гідно проводити ту старість і ту роботу, яку ми проводимо з нашими клієнтами і з нашими подопічними. А міняються люди, тому що сьогодні йде війна. Ті люди, які пішли з фонду, а з громади пішло двісті шістдесят вісім чоловік в вооружені сили, на жаль, вони сьогодні не з нами, і це є дуже прикро.
Людмила Шварцман однією з перших розпочала роботу у фонді двадцять п'ять років тому. Нині й сама є його клієнткою.
В роботі це вміти підійти до кожної людини і надати саме ту допомогу, яка їй необхідна. Це не тільки матеріальна, це психологічна, це віддати частинку своєї душі, щоб покращити, покращити добробут цієї людини.
Торік у Хесед Бешті відкрили центр психологічної підтримки «Ор Шалом», а цього року розпочала роботу соціальна кав'ярня «Шалом», яка є частиною масштабних програм «Back to Work» та волонтерський центр.
Понад сто міст, понад тридцять різноманітних центрів, більше ста тридцяти різноманітних соціальних послуг надається цим чудовим фондом. Для нас, для міста, для влади міста це велика поміч. Ми щиро вам дякуємо за роки співпраці.
Працівникам центру вручили грамоти та подарунки. Серед них рукотворний символ Хамса – рука Бога. Вже двадцять п'ять років працівники Хесед Бешту своїми руками творять добрі справи для інших. Зараз під опікою фонду майже тисяча вимушених переселенців. Після перемоги на базі Хеседу планують відкрити Всеукраїнський центр підготовки соціальних працівників.
Хай буде щастя, лине пісня, і статки множаться сто крат.
Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!